Почалися розборки на тему, чи відповідає президент за корупцію в Україні чи ні. А от у мене конкретні факти. Перше, народний депутат Марченко від «Слуги народу» перекидає хабар із, через паркан свого будинку, і ми всі, всі це бачимо. Народний депутат України Гунько також від «Слуги народу» спійманий на хабарів шістдесят п'ять тисяч доларів, і ми бачили відео, де НАБУ вигрібає з-під його стола ці кошти. Народний депутат Тищенко обілечує кол-центри і вимагає в них хабарі, і всі телефонні розмови також ми всі це чули і бачили. За свідченням журналістів, заступник глави Офісу президента Шурма був причетний до діяльності офшорних компаній, куди перерахували триста п'ятдесят мільйонів наших з вами коштів за начебто сонячну енергію, яка була вироблена на окупованих територіях. Так от питання в мене, хто цих людей прикриває? Адже ті люди і далі сидять в Верховній Раді, сидять в Офісі президента, вони працюють, як ні в чому не бувало. Так відповідає Володимир Зеленський за корупційну діяльність «Слуг народу» та працівників Офісу президента? Дайте відповідь мені в коментарях і підписуйтесь. Па-па!